13 лютого для місцевих ЗМІ та інтернет-видань пройшла прес-конференція начальника управління надання адміністративних послуг Білгород-Дністровської міської ради Лариси Попсуй щодо напрацювань діяльності ЦНАПу в минулому році. Забезпечення прав громадян в отриманні адміністративних послуг різного характеру – саме так 12-й рік функціонує центр.
Білгород-Дністровською міською радою затверджений перелік адміністративних послуг, який налічує 491 адміністративну послугу, охоплює 15 тематичних областей, 55 категорій адміністративних послуг, включаючи дві комплексні адміністративні послуги «Є-малятко» та ID-14.
Крім того, в кінці грудня минулого року до переліку внесено понад 100 послуг соціального характеру.
Це соціальні допомоги, опіка та піклування, послуги для багатодітних родин, субсидії, пільги, послуги для осіб з інвалідністю та інші.
Ряд надаваних соціальних послуг спричинили потреби сьогодення – це обслуговування громадян категорії ВПО та ветеранів війни.
Рішенням виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради у жовтні 2024 року створено єдине вікно для обслуговування ветеранів війни та членів їх сімей на базі Центру надання адміністративних послуг, де адміністратори можуть проконсультувати та надати адміністративні послуги цій категорії населення. В центрі надання адміністративних послуг учасники бойових дій, родичі загиблих захисників і захисниць України можуть звернутися до нашого центру і отримати ще більше адміністративних послуг, зокрема, офіційно встановити статус, отримати чи змінити посвідчення, продовжити дію документів, отримати грошову допомогу чи компенсацію, а також одержати відомості з Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Одним з напрацювань центру є надання так званих швидких послуг, коли за один візит відвідувач отримує кілька послуг, таких в минулому році видано понад 4 тисячі.
Різноманітні витяги, довідки з державних реєстрів насамперед і послуги з реєстрації місця проживання.
Передову роль в роботі центру отримала цифровізація та автоматизація процесів обслуговування клієнтів. Так, це дає можливість надати документи за запитом в електронній формі.
Електронна адміністративна послуга – це послуга, яка надається в електронному вигляді за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Постійно збільшується кількість відвідувачів, які користуються електронними послугами. Це дуже зручно і швидко. Це витяги про реєстрацію місця проживання. За допомогою реєстра територіальної громади надається Витяг надається швидко, в той же день, це швидка послуга. Ми за минулий рік надали понад 5 тисяч таких витягів. Послуга популярна і затребувана серед населення. Витяги з Державного земельного кадастру про земельну ділянку, витяги про нормативно-грошову оцінку земельної ділянки. Адміністратори замовляють цю витягу за допомогою онлайн-сервісів Державного земельного кадастру України. Видано понад 2000 таких послуг у 2024 році. Тисяча адміністративних послуг видана, інформаційних довідок видано з Державного реєстру прав. І ось ми почали видавати відомості з Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
ЦНАП став майданчиком для підвищення цифрової грамотності населення, а отже можливості самообслуговування.
Створено місця для самообслуговування, для того, щоб відвідувач самостійно міг отримати електронну послугу, або, якщо самостійно не може, то адміністратор допоможе йому це зробити. Використовується в нашому ЦНАПі новітній спосіб передачі копій цифрових документів за допомогою шерингу документів з Дії. В приміщенні центру розміщені QR-коди, які допомагають адміністратору отримати копію цифрових документів у відвідувача, навіть коли в нього немає з собою паперових документів, паспортних документів. Це паспорт громадянина України, можна отримати копію цього документа, закордонний паспорт, свідоцтво про народження дитини, а також довідку для ВПО.
Наряду з великою кількістю безкоштовних є і послуги, з яких справляється адміністративний збір. І все це надходження в міський бюджет, говорить Лариса Попсуй.
До місцевого бюджету надійшли кошти у розмірі 3 мільйонів 267 тисяч гривень. Звичайно, велика доля – це за оформлення паспортних документів понад 2 мільйони. Також плата справлялась за витяги ДЗК з Державного земельного кадастру та реєстрації місця проживання майже 600 тисяч гривень. Адміністративний збір за проведення державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців 220 тисяч гривень і адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно 210 тисяч гривень надійшло.
Для зручності відвідувачів функціонує електронний запис на прийом через портал «Дія» або на місці можна отримати талончик в терміналі. Для маломобільних верств населення та громадян з вадами зору приміщення, починаючи від входу, оснащено спеціальними звуковими датчиками, табличками, мнемосхемою приміщення, направляючими руху. Передбачена навіть допомога спеціалістів жестової мови. Це все кроки по забезпеченню доступності.
Серед перспектив збільшення переліку послуг, покращення можливостей застосування інформтехнологій та впровадження сервісу «Мобільний адміністратор» для суб'єктів звернення, які обмежені в пересуванні, аби надавати послугу на дому. Загалом вся робота адміністраторів центру направлена на забезпечення рівного доступу в отриманні необхідних послуг без черг, без затримок, комплексно і з дотриманням визначених законодавчо термінів. По завершенню прес-конференції Лариса Попсуй звернулася до громадян з проханням актуалізувати свої дані в реєстрі територіальної громади для зручності подальшого звернення в ЦНАП.
Просимо при можливості перевірити можливість отримання витягу з реєстру територіальної громади через мобільний застосунок «Дія». Якщо це неможливо зробити, то запрошуємо вас до нашого центру з паспортом, з паспортними документами, кодом для того, щоб актуалізувати дані. І потім в подальшому не буде проблем з отримання документів.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.